Доброго дня вам, доброго вечора з Канади, з Нової Шотландії. Сьогодні буде називатись відео «Хто не був в Канаді, той не бачив зими». Ось гляньте, яка в нас чудова зима. Іде сніг, заметіль, прям, ну, прям все супер. Дорогу ще не дуже почистили, чистять. Ось так все замело. Хто там каже, що в Канаді зима весь час. Ні, не весь час, але буває ось така чудова, гляньте. Ну просто казкова, казкова зима. Гляньте, мете, заметіль, знаєте, як у моєму дитинстві. Така заметіль була, мабуть, останній раз я бачила в своєму дитинстві. В Запоріжжі давно такої зими немає. Я ось трохи поблукала по снігу. Ну, хотіла вам показати, скільки снігу, ну, сантиметрів, мабуть, десять. Вже випало і буде ще мести цілий день. Бачите, заметіль така. Якщо вам видно, машина поїхала із заметіль. Але дороги прочистять, зараз посиплять сніж е, соллю і все буде добре. Всі на роботу, он, бачите, машини, які в нас на парковці стоять. Бачите, все замело снігом. Так все ще тільки в нас одинадцять тридцять зараз. І сніг іде десь, ну, дві години, мабуть, але вже випало доволі багато сніжку. Ну, подивимось, що температура на вулиці не дуже холодна, десь мінус два, мінус три, але йде ось такий гарнющий сніжочок. І, звісно, ліс. Там, де я живу, всюди ліс, околиці міст, це ліс. Так що покажу вам в Україну зиму. Хто там ще не бачив снігу, можете подивитись. Зараз ось тільки повернуся, буду їсти. Я записала попереднє відео, доволі плутано записала, звісно, тому що зранку записувала відео про те, як я відвідала виїзне консульство, яке було в Галіфаксі, і відправила документи на те, щоб зробити новий паспорт. На десять років закордонний новий паспорт український. Тому що я думала їхати в Україну або в Європу, щоб робити, але, знаєте, мені пощастило і я попала в третє виїзне Консульство, яке приїхало в Галіфакс. І в цьому році ще було і гарна погода. В суботу я була, тому що в п'ятницю ось також мело, було на дорогах все заметіль така, а в суботу була гарна погода і ми гарно з'їздили. Я відставила документи і тепер буду чекати паспорта. Десь три-чотири місяці сказали чекати. Сподіваюсь, він прийде раніше, чим мені подаватися на work permit до кінця березня. Так що в мене ще чотири місяці. Сподіваюся, що продовжу свій work permit на три роки і буду ще спокійно, ну, доволі спокійно, так, вже думати, як далі подаватись на піар. Тому що я ще не подавалась, англійську ще не здала в процесі навчання. І таке, ось така погода. Так що хотіла вам показати таку гарнющу погоду. Гляньте, яка чудова погода, гарнюща. З вами була Світлана, з вас лайк, з мене нові відео. І приймаю поздоровлення з приводу того, що вже запущений процес на оформлення мого українського паспорту нового закордонного. Сподіваюсь, наш швид, ще швидко прийде. Bye-bye! Не забудьте поставити лайк.